Продам жабо або так зване подшиб'я на Mazda шість дві тисячі другий-дві тисячі восьмий рік. Права сторона дане жабо, воно е, під лобовим стеклом стоїть. Ось така запчастинка. Запчастина все ціла, беушна, оригінальна. Номер запчастини. Ось так виглядає дана запчастинка в наявності. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео в описі. Дзвоніть або пишіть на Viber. Це саме краще, якщо будете писати на Viber. Заказ приймемо. Можливо, навіть ще швидше в обробку.